Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Дональд Трамп отримав численні звіти американської розвідки, які вказують на послаблення позицій іранського режиму. Про це інформує The New York Times. Вони мають свої джерела, говорять про поінформованих співрозмовників. Ну і дані американської розвідки, як випливає з матеріалу, свідчать про те, що влада іранського режиму перебуває в найслабшій позиції від часів повалення шаха під час революції 1979 року. Власне, цією новиною розпочнемо нашу наступну розмову. Ігор Семиволос виходить до нас на прямий зв'язок. Це є директор Центру близькосхідних досліджень. Наші вітання. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Що скажете про кондицію іранського режиму і, власне, ось таку інформацію поки що не від розвідки, бо це від The New York Times, але вони посилаються своєю чергою на розвідку.
Ну да, це капітан очевидність. Тобто це що сьогодні буде завтра. Очевидно, що це настільки відомі цифри, дані, і економічна ситуація в Ірані дуже погана. Це абсолютно не таємниця, і для цього не потрібно посилатися на розвідку, достатньо просто подивитися на економічні звіти і курс реалу. Ну, але, очевидно, для того, щоб додати ваги цій інформації, ну, вони посилаються на джерела в розвідці.
Ну добре, але що з цього випливає? Нас цікавить найбільше навіть не констатація, бо вона є очевидною, ви слушно про це говорите, а перспектива. Ось ця, як я сказав, кондиція режиму в Ірані. Яку перспективу вона зараз відкриває?
Ну, вона відкриває перспективу подальшого ослаблення режиму, і особливо, коли мова заходить про силовий блок. Я вже неодноразово писав про це, повторюся, що одна із ключових проблем, в тому числі тих заворушень, які ми спостерігали на початку січня, полягає в тому, що силові структури залишилися вірними режиму. Тобто були, звісно, факти нелояльності, навіть зради, але вони були нечисленні. Що можна зробити для того, щоб реально змінити ситуацію? Це треба зруйнувати економічну базу силових структур, для цього треба зупинити виплати. Просто елементарно обвалити банки, які фінансують, власне, корпус, фінансують Басіджу і інші структури, каральні структури іранського режиму. І зусилля, власне, робляться в цьому напрямку доволі успішно і Сполучені Штати Америки, і Ізраїлем, і європейськими країнами. Тобто ті банки, які помічені в фінансуванні силових структур якраз опинились зараз в найбільш складній ситуації, і ключовим питанням є не лише повалення, валення цих банків, а це, в принципі, можливо, але й обрізання будь-яких можливостей отримання ресурсів через різноманітні фонди, які керуються корпусом вартових ісламської революції, обрізання можливості отримання ресурсів через електронні платежі, електронну валюту, ну і зрозуміло, блокада. Блокада, яка практично зупинить постачання нафти до Китаю. Ну, це якщо говорити коротко. І тут от присутність американського флоту біля берегів Ірану, біля Ормузької протоки, воно також може свідчити про початок, власне, цієї фази протистояння, коли американці цілком можливо не будуть зараз наносити удар, а забезпечать певну блокаду іранських танкерів або тіньового флоту, який здійснює продаж іранської нафти до Китаю. Це проблематично з огляду на те, що Іран може здійснити якісь кроки у відповідь і так само спробувати заблокувати Ормузьку протоку, але ну, це, так би мовити, ескалація, але не критична ескалація, тому що всім зрозуміло, що потужності американців достатньо для того, щоб забезпечити безперебійний прохід і транспортування нафти з інших країн Перської затоки.
Ну, але чи правильно я розумію, що йдеться тут про так звану вичікувальну позицію, коли американці не схиляються наразі до якоїсь там прямої інтервенції, а просто намагаються створити умови для того, щоб режим і надалі послаблювався, і потім надійшла якась, ну там, умовно, година Ікс, коли би він впав. Чи правильно я розумію цю логіку?
Ну, це відповідає логіці головних переговорників, які, власне, брали участь у обговоренні, я маю на увазі Віткофа і Кушнера. Вони, власне, мають свої бізнес-інтереси, доволі великі бізнес-інтереси в Об'єднаних Арабських Еміратах, Саудівській Аравії, і ці бізнес-інтереси можуть серйозно постраждати в разі повномасштабної війни, оскільки Іран погрожує нанести удар у відповідь по Об'єднаним Арабським Еміратам, Саудівській Аравії, Катару і таке інше. І Це їхня генеральна лінія, вони, власне, пропонують Трампу вичікувати, не робити різких кроків. Ну, от, звісно, є там і інші групи впливу навколо Трампа, але поки що видається так, мені принаймні, з огляду на те, що відбувається навколо Ірану, що ця генеральна лінія, вона є головною.
Дональд Трамп говорить про нібито готовність Ірану до розмов, однак військовий сценарій все одно нібито залишається як опція, як один із можливих. Чого так направду прагнуть в цій історії американці, зокрема Дональд Трамп? Як би це могло виглядати, якщо там ми собі змоделюємо цю угоду і подальшу перспективу?
Ну, це вже давно оприлюднено, я маю на увазі вимоги американців. Це свого часу під час зустрічі з єврейськими американськими організаціями говорив Віткофф. Власне, багато разів повторювали інші американські представники. Там, крім, власне, самої угоди про ядерну, ну, про зниження рівня видобутку, збагачення урану і багато чого іншого, ну, тобто угода 15-го року, іншим словом, американці вимагають від Ірану повного припинення збагачення урану, передачі всього збагаченого урану третій стороні, обмеження ракет по дальності, тобто і знищення всіх ракет, які мають великий радіус дії, і припинення підтримки своїх проксі, ну, по суті, це капітуляція.
Російська оптика на це все. Є позиція Дмитрія Пєскова, спікера Владимира Путіна. Він говорить, що можливий військовий удар Сполучених Штатів по території Ірану став би черговим кроком до серйозної дестабілізації в регіоні. Також стверджує, що Москва очікує від сторін, тут цитата в перекладі на українську, стриманості і орієнтованості на виключно мирні переговори. Ну, Москва теж зараз в цікавій позиції, бо, бачите, тут вони з одного боку мають показати свою прихильність режиму в Ірані, а з протилежної сторони ми чули ось ці заяви про нібито нормалізацію відносин. Ця заява з'явилася на тлі ось цих переговорів, на тлі війни в Україні, і це було дослівно кілька днів тому.
Ну, тут з Пєсковим можна погодитися, що, звісно, це буде серйозна дестабілізація ситуації в регіоні, тому що не гарантовано, що удар американців по Ірану призведе автоматично до повалення режиму.
От станом на зараз. Тобто, може, через 90 днів ситуація радикально зміниться, і там треба лише такі точкові удари, буквально хірургічні, які, власне, цю ситуацію змінять. Але, ну, ми не знаємо, що буде з готовністю людей вийти на вулицю через 90 днів. Ми не знаємо, наскільки, і вже зараз надходять повідомлення про те, що багато протестувальників в Ірані розчаровані Трампом, оскільки Трамп, по суті, закликав їх вийти на вулицю, а сам по великому рахунку здав їх. Тобто тут багато змінних, і які важко прорахувати, тим не менш. Тим не менш, в принципі, що стосується Росії, вона не може нічого зробити в цій історії. Тобто ніяк підтримати Іран, ні надати додаткові ресурси, ні надати додаткові гроші, власне, які дуже потрібні Ірану зараз для того, щоб стабілізувати економіку і заспокоїти населення. Тобто в цій історії вони можуть обмежуватися лише такими, ну, банальними черговими запевненнями і такими прокламаціями. Тобто нічого очевидного вони досягти не зможуть. А інша річ Китай, тобто вони все-таки, незважаючи на обережну позицію, ну також не, вони не, як кажуть, не стрибають на американців сильно, але тим не менш вони, ну, підкреслюють свої інтереси і пропонують американцям зважати на ці інтереси. Ну, от десь воно все балансує навколо позиції цих всіх трьох країн.
Протести, про які ви говорили, раніше з'являлася інформація, Time видання публікувало це, в Ірані могли вбити навіть 30 тисяч протестувальників за 8-9 січня. Того четверга і п'ятниці іранські спецслужби вбили стільки людей, що держава не змогла впоратися з утилізацією. Я тут, знаєте, не женуся абсолютно за якимись там гучними заголовками, але це, в принципі, та вся інформація, яка з'являється в публічному просторі. Чи можемо ми якось зверифікувати, оцінити, зрозуміти, по-перше, що з кількістю жертв там, ну і далі друга частина, як виглядає ситуація зараз, якими є ці протести, наскільки вони чисельні і так далі.
Я не зможу вам верифікувати 30 тисяч аж ніяк. Наскільки я знаю, зараз офіційна цифра підтверджених вбивств близько 5,5 тисяч. І тут точну цифру не пам'ятаю, вона постійно збільшується, але не, да, без сумніву.
Угу. Що теж є жахливо, навіть якщо це 5-6 тисяч, що теж є жахливо.
Без сумніву, без сумніву, без сумніву. Це не обговорюється. Це те, що сталося 8-9 січня. Ну, багато хто говорить про те, що як січневий розстріл, да?
і який матиме величезні наслідки для Ірану в майбутньому. Але ну, тут слід розуміти, що в принципі, да, навіть після цього розстрілу, після того, що сталося, протести були, ну, так, активними до 13-14 січня. Після цього вже практично зараз на вулиці людей немає, але настрої нікуди ж не зникли. Настрої залишилися. Єдине, що ці нюанси, про які я вже згадував вище, про те, що як населення, яке очікувало якоїсь швидкої реакції Трампа, розчаровано в відсутності такої реакції і в продовженні, так би мовити, спроб Трампа домовитися або вести переговори. Ну, це реалполітик тут. Важко щось сказати, це не має відношення до гуманізму і емпатії.
Ну, а ось ця реакція, на яку чекали, про що так направду йдеться? Ну, бо одна історія, коли це заяви про нібито готовність там укласти певну угоду, і тоді можна це трактувати як певну зраду. Чи все ж таки очікування з боку Трампа були іншими? Тобто пряма інтервенція, заангажування в цей конфлікт. Те, що розчарувалися, так, це можливо, але чого чекали в засаді?
Ну, слухайте, ну там же ж був Трампа пост, він же ж, якщо його так розглядати, він же ж провокаційний. Тобто виходьте на вулиці, захоплюйте будинки там і допомога вже в дорозі. Ну, так було написано. Ну, як можна це інтерпретувати ніяк по-інакшому, як я прийду допомогу, давайте дійте активно на вулицях, а я підставлю плече. Ну, я по-інакшому це не інтерпретую.
Угу. Ну, але разом з тим...
Можливо, це Трамп, у Трампа 7 п'ятниць на тиждень.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що там він міг написати, а потім забути, може, в якомусь стані і прийняття якихось ліків. Іншими словами, це сприйнято як зрада.
Угу. Ну та, тут, бачите, те, що по понеділках Дональд Трамп має одну позицію, по середах іншу, це, на жаль, ми в цьому змогли переконатися теж на своєму прикладі, так, але якщо йдеться про там ключовий мотиватор, що спровокувало ці протести, ну це не є протести проамериканські, очевидно, вони очікували певної допомоги там і орієнтувалися на те, про що пише чи говорить американський президент, але засадничо це не проамериканські протести, а радше антирежимні, з того, що я розумію. І тому ось цей чинник Трампа, він тут він визначальний, можливо, є, але тільки один з. Так це виглядає?
Ну, звісно, але це я абсолютно погоджуюсь. Але тут же є ще чинник Реза Пехлеві.
Угу.
І багато хто, в тому числі, виходив на вулиці Якраз закликом, скажімо, під впливом закликів Реза Пехлеві. А де знаходиться Реза Пехлеві? Ну, в Сполучених Штатах Америки. Тобто не всі проводять якийсь такий, знаєте, глибокий аналітичний, глибокий аналіз або розрахунки з точки зору того, що тут є інтереси Трампа, є інтереси Пехлеві, є інтереси когось іншого, бізнесу, там, військово-промислового комплексу, і це треба враховувати. Або там переговорників тих же самих американських. Ні, ну люди от почули ви заклик Рези Пехлеві. А Реза Пехлеві заявляє про те, що він там на короткому контакті з американською адміністрацією, що от трошечки ще треба вийти, потиснути, і все буде нормально. Ну, зрозуміло, вони все одно асоціюють це все з Америкою, так? Ну, тобто це от просто, ну, це очевидні речі, да, скажімо так.
Ізраїльська перспектива, якою вона є? Те, яким чином на це дивляться з боку Цагалу, тобто ізраїльського війська. Чи правильно я розумію, що зараз це радше позиція вичікувальна, вони просто чекають, що зроблять американці, а вже потім будуть, в залежності від того, виходячи з того, вибудовувати теж і, скажімо, свою логіку дій?
Так, я погоджуюсь з цим, це вичікувальна позиція. Тут треба брати до уваги декілька моментів. Перший момент – це що при посередництві Москви Іран і Ізраїль типу уклали домовленість або, ну, мали таку домовленість, що обидві сторони гарантують, що не вдарять першими. Тобто Ізраїль також взяв на себе це зобов'язання, значить, відповідно, вони будуть чекати американського удару і будуть діяти вже відповідно від того, як поведе себе Іран. Іран, ну, він і погрожує там, що він може ну, тобто, я скажімо так, багато інформації, багато білого шуму і заяв, які важко оцінювати, крім як гру на барабані. І в тому числі з боку іранців, коли вони кажуть, що ми нанесемо превентивний удар по Ізраїлю. Ну, всі чекають. Всі чекають такої можливості. Ви знаєте, що зараз американці посилили протиповітряну оборону ізраїльську для того, щоб збивати балістичні ракети в атмосфері, скажімо, в вищих шарах атмосфери. І по великому рахунку, звісно, в цю угоду особливо не вірять. Але для Ізраїлю в цій історії важливіше, щоб вони не били першими. Тобто це розрахунок на те, що от, Попередня війна, вона дуже серйозно вдарила там по позиціях уряду, а це рік виборів і все інше. І якщо знов Ізраїль почне першу війну, ну, це може бути негативно сприйнято. Особливо при умові, що, ну, ми зрозуміємо, що масовий удар балістичними ракетами може пробити оборону протиповітряну. І тому от зараз Ізраїль хоче виступати лише як сторона, проти якої завдали удар, і тоді вони активно втручаються. Я думаю, це був предмет переговорів між Віткоффом, Кушнером і Нетаньягу під час їх візиту останнього саме в Ізраїль.
Спроможності, військові спроможності тих людей, скажімо, які контролюють владу в Тегерані, я не буду говорити Ірану, ну бо тепер невідомо, хто буде тим Іраном офіційним, але менше з тим. От режим Аятол, на що вони спроможні, тому що там робити заяви про те, що вони дадуть гідну відсіч і так далі, ми через це вже проходили, слухайте, певний період до цього, коли вони теж погрожували і Ізраїлю, і Сполученим Штатам Америки, а потім нічого не в стані були зробити, коли були завдані удари по об'єктах в Ірані.
Ну, я би не став так само, скажімо, зменшувати їх можливості. Все-таки давайте будемо відверті, що 12-денна війна закінчилася не тому, що Іран був знищений, а тому, що іранські удари по Ізраїлю, вони виснажили протиповітряну ізраїльську оборону. І ситуація могла бути ще гіршою. Та? І, власне, обидві сторони були виснажені цими ударами, тому вони погодилися зупинити війну. Не треба скидати з розрахунків іранські можливості. Вони є, і вони можуть дошкуляти, і доволі серйозно. Але разом з тим, звісно, всі бачать, що ну, ситуація і політична, і економічна, військова в меншій мірі, але також вона починає хитатися. Тобто от з'являється ця невпевненість, і ми бачимо ці всілякі там ігрища навколо Алі Хаменеї, то він призначає трьох можливих наступників, ну, мається на увазі, в разі, якщо він загине, і там ігрища з його синами незрозумілі, і погрози те, що корпус може, ну, в цілому отримати повноту влади і багато чого іншого. Тобто немає впевненості в політичних елітах, і на цьому тлі, звісно, можна починати переговори з якоюсь частиною цих еліт, які бачать загрози, а ключова загроза для Ірану, якщо ми говоримо про можливий розвиток ситуації за критичним сценарієм, це громадянський конфлікт всередині країни і розкол.
Угу. Я вам дякую за ці пояснення, за ваш час. Ігор Семиволос, нагадаю, з нами наживо, директор Центру близькосхідних досліджень. Йшлося нам про ситуацію в Ірані, про ситуацію на Близькому Сході. Тут подякую теж аудиторії. Тримайтеся тепло, бережіть себе. Почуємось на Radio NV.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.